Привіт усім, мої хороші! Давно не викладала відео, щось було багато справ, але нічого. Сьогодні нарешті викладаю відео з темою вправи. <laughs> Дуже класна тема. У нас минулого року була тема SER, ESTAR, o HAY, і треба було вибирати, що у нас SER, а коли ми використовуємо ESTAR, а коли HAY. І сьогодні ми зробимо вправочки на цю тему. Давайте згадаємо, що SER – це якась характеристика. Ми використовуємо, коли характеризуємо, і це щось таке, що важко змінити. І якщо людина по життю така, коротше, з характеристикою використовуємо SER найчастіше. ESTAR – це бути або знаходитись. Якщо е, в якомусь місці людина знаходиться або в якомусь емоційному стані, це ESTAR. І у нас HAY – це коли просто десь щось є. Мене звати Руслана, це канал UAmiga. Дякую вам, що ви зі мною. Швиденько робимо вправочки. Отак. Швидко все наговорила, тож давайте. Está Lucía nerviosa? У нас є запитання. І що нам треба тут зробити? Треба ствердну відповідь давати. Це не так складно. Справимось. Vamos a leer un ejemplo. Давайте прочитаємо ejemplo. ¿Estás cansado? Sí, estoy cansado. ¿Está Lucía nerviosa? Ось вона, і нам треба сказати ствердну відповідь sí. Sí. Lucía está nerviosa. Nerviosa. Далі. Está abierta la puerta? Чи відкрита, відкриті у нас двері? І нам треба сказати, так, відкриті. Sí. О, окей. Sí, la puerta. Puerta está abierta. Sí, la puerta está abierta. Сейчас е, зроблю отак. Оп. І тут. Дуже чудово. Ні, не то хотіла зробити. О. Sí, aquí. Está fría la leche? І sí, la leche está fría. La leche está fría. Дивимося, що у нас тут завжди в якомусь стані, так, знаходиться. Está nerviosa – це нервує зараз, знаходиться в стані нервів. Está abierta, відкрита, да, в якомусь стані. Está fría – в холодному стані. Тож, е, зі всім тут використовуємо está, бо це про якісь стани речей або людей. Тому está. Давайте тут подивимося. Estás alegre? Sí, estoy alegre.
Так, давайте тут подивимося правильно. Está nerviosa. Está. Тут кажуть, ти е, веселий, і ми кажемо так, я веселий. Sí. Estoy alegre. Sí, estoy alegre. Los chicos están tristes, і вам треба сказати так, вони е, втомлені. Tristes – це втомлені. Sí. Це теж знову про стани. Так, і estás тут зі станами. Чому воно так? Давайте отак. Sí. Los chicos están tristes. Поки не складно, так? Sí, los chicos están tristes. El profesor está tranquilo. Наш вчитель спокійний. Ну да, не довели його ще до сказу, то треба сказати sí. El profesor está tranquilo. Говоримо про стани, завжди está. Sí, el profesor está tranquilo. Перевіряю, чи все записує, бо біда буде. Коротше, не хочеться переписувати, ненавиджу переписувати відео. Тож давайте. El profesor está tranquilo. Дивимося далі. Написала está, а не está. Погано. Все, перевірила. Vamos a ver. Están ustedes seguros? Ви впевнені, якщо групка поважних осіб, ми до них ustedes, так, звертаємось. І запитання ¿Están ustedes seguros? Ви впевнені? І вам треба відповісти так, ми впевнені. Sí, estamos seguros. Estamos seguros. І está usted enfermo? Enfermo – це чи ви захворіли? І ви кажете, так, я захворів. Sí. Оп, знову це. Sí. Estoy enfermo. Sí, estoy enfermo. Чудово. Дивимось далі. У нас є ejercicio dos. Напишіть відповіді за зразком. Ejemplo. ¿Estás alegre? No, no estoy alegre, estoy triste. У, вам тепер треба дати заперечні відповіді, але іще з антонімом. Тобто alegre – веселий, triste – сумний. Вам треба сказати, ні, я не такий, я якийсь такий. Знову у нас está, і це про стани, і говоримо зараз про стани. Está caliente la comida? Вам треба сказати ні. Comida no está caliente, да? Не гаряча, а холодна. Давайте. No.
No. La comida no está caliente. А як сказати е, холодна? Está fría. Está fría. Sí. No, la comida no está caliente, está fría. Aquí. Están abiertas las ventanas? Треба сказати ні. Вікна не відкриті, а закриті. Завжди можете поставити на паузу, написати, потім перевірити. No. Las ventanas no está abiertas. No están aquí. No están abiertas, están закриті, як буде? Están cerradas. ¿Sí? Cerradas. Aquí. Está Silvia enferma? Чи Сильвія захворіла? Ні, вам треба сказати, вона не хвора взагалі, вона здорова. No. La. А, з іменами la не потрібно. Хотіла сказати la chica. No, Silvia no está enferma. Як сказати здорова? Está sana. Одразу нові слова вивчимо. Está sana. Está sana. Вона здорова. Está vacía la playa? Що таке vacía? Чи пустий пляж? Вам треба сказати ні, пляж повний. No. La playa no está vacía. Бо жіночого роду, так? Está. Як буде повний? Llena. Está llena. No. La playa no está vacía, está llena. Aquí. Так. Далі. Те ж саме завдання продовжує. Está limpia la calle. Вам треба сказати ні. Вулиця у нас не чиста, а брудна. No. La calle no está oh, limpia. Oh, está Su. Як буде su? Брудний su. Не те, що ви подумали, sucia. Está sucia. No, la calle no está limpia, está uh, sucia. Та дивіться, що це таке? Зараз знову вискочить штучка якась вам тут. А я просто хочу колір змінити колір. Окей. Так. Está usted ocupado hoy? No. Чи ви, ти, чи ви зайняті? Вам треба сказати: ні, я не зайнятий, я вільний. No. No estoy ocupado. І згадуємо, як буде вільний. Estoy libre. Libre. Estás nervioso? Треба сказати: ні, я не нервую. Я е, спокійний. No. No estoy nervioso. Estoy. І спокійний, як буде? Tranquilo. Sí. Estoy tranquilo. Так, наступне завдання. Трошки складніше. Переклади речення іспанською мовою. Давайте подивимося. Я щасливий. А ти щасливий? Згадуємо, як буде щасливий. Estoy feliz. Sí, estoy feliz. Я щасливий. А ти щасливий? Оп. Y tú. Y tú. Estás feliz? Estás feliz? Так, чому ви сумні? Ми не сумні, ми трошки втомлені. Чому? Por qué? Porque estás tristes. Estás tristes. Чому ви сумні? Estáis. ¿Por qué estáis tristes? І як сказати, ми не сумні, ми втомлені? No. No estamos. Sí? No estamos, бо ми про ми вже кажемо. No estamos Tristes. Estamos. Estamos. І як буде втомлені? Класне слово, після роботи завжди втомлені. No estamos tristes, estamos cansados. ¿Sí? Бо нас багато, нас, ми говоримо про ми, і ми кажемо cansados. Estamos cansados. No, no estamos tristes, estamos cansados. Угу. Так. Зараз нормально поставлю і давайте далі. Ти впевнений, що сеньор Флорес хворий? Впевнений – це seguro, так? Estás seguro. Ми зараз говоримо про стани, то estás. Estás seguro que. Estás seguro de que el señor. Щодо. De que el señor Flores está enfermo, ¿sí? Está enfermo. ¿Estás seguro de que el señor Flores está enfermo? Ти впевнений, що сеньор Флорес взагалі-то хворий? Може, він просто ненавидить нашу роботу і не хоче ходити, так? І aquí. Ми нервуємо, а він спокійний. Nosotros estamos nerviosos, ¿sí? Estamos. Estamos nerviosos. А ми спокійні, як сказати? А, не ми, він спокійний. А він спокійний. І él, бо і можна не тільки як і, а ще й а, так? І él está tranquilo. ¿Sí? Estamos nerviosos y él está tranquilo. Vale. Давайте наступне. Наша машина брудна. Як сказати, наша машина брудна? Nuestro coche. ¿Sí? Наша машина. Nuestro coche. Coche es, está брудна. Sucio. Nuestro coche está sucio. І е, далі, сьогодні неділя, і я вільний. Коли ви друзям кажете, сьогодні неділя, можу десь з вами сходити, я вільний, як про це сказати? Hoy es неділя. Domingo. ¿Sí? Hoy es domingo. Бо це як факт. Es – це як SER ми використали як факт. Сьогодні неділя. І е, я вільний.
Y yo estoy, бо це стан вільності. Estoy, бо зараз завтра буде робота і вже буду зайнятий. Мінливий стан, мінливий, тому estoy. Y yo estoy libre. Libre. Aquí. Yo estoy libre. Далі. Пробачте, столик вільний, не столик зайнятий. Не, оце не, ні. <laughs> Столик зайнятий. Perdone, sí? Треба сказати perdone або perdón. Perdón. Está libre la mesa? Está libre la mesa? Perdón, está libre la mesa? No, la mesa no está libre. La mesa está, як буде зайнятий? Ocupada. То нам треба сказати, ні, столик зайнятий. No. La mesa está ocupada. No, la mesa está ocupada. Так, отут, напевно, зробимо отак. No, la mesa está ocupada. Що ми тут маємо у нас? Ще трошечки лишилось, так? Так. Треба обрати поміж ser та estar у потрібній формі. El taxista буду писати е, великими літерами. Так? Е, щоб вам було е, на контрасті. El taxista, el taxista, таксиста. <laughs> El taxista. І як запитати, е, він взагалі старий чи це міняється якось? Взагалі, то ми виберемо es. El taxista es viejo. Aquí. Отак. Es viejo. Випишіть з маленької літери, це просто я так вам виділяю. Ти і yo muy alegres. Ти, ми з тобою дуже щасливі. Щасливий стан, стан. Зі станом estar. То ти і я, ми estamos. Estamos. Aquí. Estamos muy alegres. Sí. Los camareros un poco nerviosos. Вони трошки нервують. Están un poco nerviosos, бо про стан. Están. Sí. Están un poco nerviosos. Sí. Están un poco nerviosos. Вони трошки нервують. Están un poco nerviosos. Yo libre esta noche. Я з цієї ночі вільний. Хоча, може, через декілька хвилин дізнаюся, що зайнятий. Може змінитися швидко щось? Може. Зі всім, що може швидко змінюватись, стан вільний, зайнятий, це зазвичай está. То yo estoy Estoy libre esta noche. Я цієї ночі вільний. Можемо піти погуляти. Давайте наступне. Vosotros, mis amigos. Е, ви мої друзі. То ви загалом мої друзі чи, чи тільки сьогодні? Загалом, так, і констатація факту. Sois. Vosotros sois mis amigos. Mis tíos muy ricos. Вона взагалі багата. Чи сьогодні ні, завтра да. Взагалі констатація факту. То mis tíos son muy ricos. Так? Так. Mi hermano alto. Mi hermano alto. Він взагалі високий. Завтра він не стане в три рази менше, так? Тому es alto. Це як характеристика його. Загалом по життю високий. Tú inteligente. Розумний. Це е, також як характеристика е, така, що ти загалом розумний чи тільки сьогодні розумний. Загалом, ти просто це е, як факт. Tú eres. Tú eres inteligente. Далі. Loco o qué? Ти ненормальний чи що? Loco o qué? Estás loco o qué? Ти загалом ненормальний чи що? Так? Е, estar. Ми використовуємо estar. Estar. Sí? Так, тут правильно написала? Так. Estás loco o qué? Ти ненормальний чи що? Ненормальність – це стан, тому estar. Estás loco o qué? Usted médica o enfermera? Es médica o enfermera? Так? Es usted. Це як твоя характеристика по життю. Es usted médica o enfermera? Enfermera. Sí? Так, добре. Дайте тут подивимося. Отже, давайте перекладемо з вами е, на іспанську мову, використовуючи ser або estar. Давайте визначимося, що ж нам потрібно. Вікно біле. Це характеристика. По життю воно біле, біле, то використовуємо ser, так? La ventana es blanca. Sí. А тут вікно зачинене. Воно може бути зачинене, а може бути відчинене, так? То ми скажемо la ventana está cerrada. La ventana está cerrada. Я не готовий. Ой.
No. І це стан, так? А зараз через три хвилини можу бути готовий. No estoy preparado. Ми використовуємо estar, так? No estoy preparado. Sí. Вони незадоволені. Це також стан, то використовуємо estar. No están. І задоволені alegre або contentos. No están contentos. Contentos. No están contentos. Вони не багаті. No son ricos. А чому у нас тут están або, а тут son? Багатий – це або ти багатий, <laughs> або ти бідний. Не може отак за секунду змінитись. А незадоволений може, вам принесли морозивко, і ви вже задоволені. Тому задоволення може змінитись, а ваше багатство або небагатство дуже важко змінити. Все, що дуже важко змінити, ser. Все, що швидко змінюється, стане це estar. Ви дуже зайняті, без запитання. Ви дуже зайняті. Estáis muy ocupados. Estáis muy, ой, muy ocupados. Estáis muy ocupados. Ти спокійна. Está tranquila. Це також стан, так? Está. Або на ти. Estás. Estás tranquila. Estás tranquila. І останнє ми тут з вами виконаємо швиденько, перекладемо іспанською. Чашка на столі, у чашці чай, чашка синя. Це прям квест такий з ser та estar. Отже, згадаємо для початку, що таке е, чашка. La taza. Sí? La taza на столі. Вона знаходиться так. Está sobre la mesa. Далі. У чашці чай. Як ми скажемо, у чашці просто є чай? En la taza. Просто є hay. Hay. І чай у нас té. Hay té. Угу. Sí. І чашка синя. La taza. І вона просто синя. Es azul. Sí? La taza es azul. Далі. Зрозуміло, está, бо знаходиться, hay чай, бо є чай, і вона якась характеристика, це завжди ser. Es azul. Наступне. В холодильнику є молоко, молоко біле, молоко холодне. En la nevera Nevera hay. Просто є молоко, так? Hay. І молоко як у нас? Leche. En la nevera hay leche. Молоко біле. Як буде молоко біле? Е, La leche. En la nevera hay leche. La leche. Щось задумалась. La leche es blanca. ¿Sí? La, la leche es blanca. І е, молоко холодне. Це його стан, то estar, так? La leche está frío. La leche está fría. La nevera hay leche. La leche es blanca. La leche está fría. ¿Sí? Так. І aquí. Скільки дерев в саду? Де знаходиться сад? Сад великий чи маленький? Скільки дерев в саду? ¿Cuántos árboles hay en el jardín? ¿Cuántos árboles hay en el jardín? У мене тут собака зайшла і проривається. Добре. En el jardín. Де знаходиться сад? ¿Dónde está? Знаходиться. ¿Dónde está el jardín? ¿Dónde está el jardín? І aquí сад великий чи маленький? El jardín. Великий чи маленький? Це його характеристика, тому ser. Es grande o pequeño. El jardín es grande o pequeño? Sí? Sí. Vale. Так, от так. Вийшло? Може, вийшло трошечки. О, все. ¿Cuántos árboles hay en el jardín? Hay – це взагалі є, да? Скільки є? Dónde está? Де прям знаходиться сад? І el jardín es grande o pequeño – це характеристика, характеристика у нас завжди ser. Я думаю, так вам було полегше. Ви згадали, що таке estar, або е, ser, або haber. Е, трошки навчились користуватися і розрізняти, коли використовуються ці дієслова.
Е, Я хочу вам дуже подякувати за те, що ви зараз поставили вподобайку або підписались на мій канал, за те, що ви мене дивитесь і ви разом зі мною, ви в мене найкращі просто. Я рада, що ви навчаєтесь іспанській мові, тож зустрінемось наступного уроку, ми з вами будемо вивчати тему «Котра година». Тож, е, гарного вам вечора або дня. Е, Рада вас буду знову бачити. Бувайте!